Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензотехніка Husqvarna триста сорок. <clears throat> Приїхала е, на регулювання карбюратора, тому що е, ну, там чи давиться, чи що, сказали просто відрегулювати карбюратор. Е, я спробував це все діло робити, е, познімав отакі от штучки, заглушечки, ограничителі, як правильно їх назвати, не знаю. Але це все діло до одного місця, як виявилося, хоча при розборі я, ну, не догледів, я думав, там грязючка, грязючки не було, відстійничок почистив, е- клапан не заліг, все добре, паливний фільтр в нормі, е- під'єднав знову все докупи, а вона ні хрена не регулюється. І якось так. Що виявилося? Під'єднав насосика, і у нас зараз у нас виявилася отака от, от біда. Тобто, наче все чудово там, але оцього от я не побачив. А тут у нас дюрка. От вона. Це дюрка. Ну, в общем, репнуте воно. Хотів переглянути інформацію. Інформації ні хрени ще немає. Чому? Тому що вона занадто-занадто у віці. Потім е- на шотсику повідповідав на коментарі і дякувати підписнику. Ми з цим всім ділом розібралися. Я хотів знайти серійного номера, тому що на е, ну, зазвичай по нормі або отут от на Husqvarna набивається, або отут от шильдик, отут от шильдик. Але він отут от виявився. Це я вже обдув його компресором, щоб побачити. Там ес ен починається з нуль вісім. Це значить, е, як підказав підписник, це нуль восьмий рік. Тобто вона нуль восьмого року народження. Немає на неї зовсім нічого. Нічого, нічого. Переглядав, там дивився е, цінник на поршневу. Е, Поршнева тільки е, метеорівська є, і цінник її там угу-гу-гу-гу. Ну, коротше, нормальний там її цінник. Е, на вид вона е, чомусь мені нагадує е, триста шістдесят п'яту Husqvarna. Ну, чомусь. Ну, трішечки, я не скажу, що повністю нагадує, але так, ну, Отак от якось. Познаходив я запчастинки, звісно, що не оригінальні. Е, ну, спочатку я е, розібрав же ж, думав, відрегулюю, воно нічого не вийшло. Ну, хоча, в принципі, там було відсотків дев'яносто, що е, не в регулюванні діло буде. Е, розібрав, подивився, додивився, знайшов проблему, е, подзвонив е, клієнтові, пояснив, що як скільки. Ой, ой-ой-ой, за голову взялися, ой, дорого, ой, ти шо, ой, ти шо, блін, ну, коротше, блін. Потім сказали, ну, добре, роби. І якось так. По оригінальним запчастинам нема нічого, пробку я знайшов. Тут наче якісь циферки, наче вона оригіналос. Там п'ятдесят, ну, можливо, оригінал, не знаю. Там цифри п'ятдесят, сімдесят два, вісімсот шістнадцять, п'ятдесят три. Так що, ну, дуже, дуже-дуже схоже, що оригінальна. Ну, і кольором схоже оригінальна, якось так. Е, озвучувати цінники я не буду, то, тому що, ну, якщо забажаєте, ну, я гадаю, не в кожного тут така техніка є, і воно, в принципі, не потрібно. Оцю от штучку я придбав на власний розсуд. Чому? Тому що курок тут не працює і е, все навантаження по е, обратці безпосередньо цієї от тяги лягає на пружинку, та що встановлена отут от в карбюраторі. Так що, ну, якось занадто, занадто, гадаю, важко буде. І вирішив придбати. І мембранки. Мембранки, вибачай мене, Husqvarna, але, але ну, немає, немає оригінальних. Я б із радістю оригінальні придбав, але немає. Отакі от мембраночки ми будемо використовувати лише оцю. Оцю. І все. Я більше ніякої використовувати не буду. Це все інше я віддам клієнтові. Тому що там е, нижня вона нормальна і нижня оригінальна може віджити набагато довше, чим, чим е, та, що в комплекті. Тим паче зараз з таким пальним, то краще не жартувати зовсім. І е, що хочу вам сказати чи показати, можливо, ви знаєте, а можливо не знаєте, тому що раніше для мене це була диковинка. Зараз, ну, це якби стандартна процедура, але хочу вам показати, як встановлюється отака отут пружинка на курок газу. Тут немає гвинтів, ви нічого не розберете зовсім. Тут є лише Штифтик. Е- і все. Тобто, от, ну так як на, на звичайному кит, китпромі штифтик може бути тоненький, може, може бути товстенький, який тримає е, курок, по якому просто курок плаває і все. Вибиваємо його. Я вже, вже вибив, ну, щоб, щоб не томити. Там просто отакою от штричкою наставляємо. І, і він там легесенько, з малесеньким, з малесеньким напрягом вийде. Потім просто так курок не зняти, він не знімається. Що потрібно зробити? Беремо пласку викрутку. І між курком і корпусом встановлюємо і опа, і щолкнули. Все. Курок у нас виліз. Але ж дивимося, а пружинка то не стане. А чому не стане? Тому що я замовив не ту, що потрібно, або е, вислали мені не ту, що потрібно. І ви так дивитесь, так, звісно, звісно, це не вона. Ну, куди ж її впердолити? Нікуди її не впердолити. А, а, а вона встановлюється отак от. От дюрка, от пазик, дюрка, пазик, шилимо, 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 зашилили. Отут от вона встановлюється, отак от. І все. Потім в зворотньому порядку піднімаємо, можна не піднімати блок газу, можна піднімати. І в зворотньому порядку, можливо, там не з першого разу вийде. Якщо з першого разу не вийде, не партеся. І отак от, от пердолимо. І опа, зафіксували. Ой, вилізло. Вилізла ця пружинка, але нічого страшного. Її потрібно встановити по центру. Опс. Щось стало, щось не стало. Трішечки підтягли. Не туди. Ну, нема такого. Ну, в общем, потрібно попасти. Отою скобою, оцією скобою, от сюди, от по центру. Можливо, я роблю це вандальним способом, але іншого способу, та йо-моє, я ще не придумав.
О! І отак от воно все тепер виглядає. От. Газульку не нажмеш, поки не натиснеш блок газу. Це техніка безпеки. Нічого іншого, окрім техніки безпеки. І тепер штифтик. Клац, клац, штифтик став. Ну, все. Переходимо до нашого карбюратора. Так як я і сказав, нічого лишнього робити я не буду. Тобто міняється лише оця от, оця штучка, яка виступає в ролі бензонасосу. І все. Встановлюємо правильно. І кришечку також правильно. Кришечка, два штифтики. Один, два, є. І гвинтик. Клац. І клац. Опа. Рівненько, рівніше, рівніше. Опа. І тепер насосика перевіримо, що з цього всього діла вийшло. нуль п'ять тримає. І складаємо все на місце. І спробуємо запустити. Тут ще потрібно буде замінити кільцеву зірочку. Е-е, ограничителі я вже вшилю після остаточної, остаточного регулювання. Тут також є от така от жопка, така от чудова і прекрасна. Ну, як вставити, гадаю, ви там зрозумієте, якщо будете її тримати в руках. Тому що, ну, не дуже зручно показувати. Ну, а тяжка встановлюється по принципу, як на е, більшості моделей штілів. Тобто клац і защелкнулась. О, і защелкнулась. Все. Тепер вставляємо патрубок.
В буфери. Обережненько, все робимо обережненько, ламати нічого не потрібно. І два гвинтики саморізики. Мабуть, я з цією штукою поспішив. Мабуть, з газулькою поспішив, так. А коли мив, блін, воно все так розбиралося чудово. Коротше, газульку пердолю вже після. Спочатку два гвинтики, потім газульку. Ну, тягу. Тягу дросельної заслінки. Є. І тепер пхаємо тягу. О. І все стоїть на своїх містах. І потрібно буде кільцеву зірочку поміняти, не знаю, казав, не казав. Мабуть, не казав. Все стандартне, як і на всіх інших хускварнах. Е-е, повітряна заслінка. Ага. Повітряна заслінка, але ж я її, падлюка, не встановив. О, тепер встановив. Повітряна заслінка і е, дергаємо.
Якось так. Е, димить. Димить вона. Е, підкоректую, підрегулюю так, як е, потрібно. І лише після цього всього повшилюю назад заглушечки. Подивлюся ще інформацію е, по максимальним обертам, е, тому що там лише е, пі ді еф формат є. І все. А так просто через програму не видно нічого. Там є лише е, техніка, тобто картинка і все. І більше нічого немає. Зараз перевірю пробку. Чи стається пробка. А тут китайська, звичайнесенька встановлена. Та ти що, огніще. Огніще! Файно, все файно стало. І не тече. Якось так. Е, під, підкоректую, ну, зірочку поміняю, підкоректую пару днів, потестую, щоб вона добре на холодну запускалася. І все, і поїде вона далі до свого вень-вень-вень клієнта. І якось так. І сам повітряний фільтр я відмивав, він був е, ну, не те, що забитий, залоїло його. Тобто старезним, старезним, старезним брудом. Е, на техніку, ну, скоріш за все, трішечки підзабили і, ну, і все. Ну, але таке воно трапляється. Інколи, не інколи, а завжди. По факту, кільцева зірочка, е, по факту пробка, е, масло масляного бака, мембранки діафрагми карбюратора і пружина курка газу. Ну і трішечки кривеньких оцих лівих руків. Ну і все. І більш нічого. І тиждень часу. Тому що поки, поки її лишили, поки я замовив, пройшло, ну, майже тиждень. Так, якось так. Це була Husqvarna триста сорок. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. І так, знайшов я всю потрібну інформацію, то я просто хреново шукав.
От вона триста п'ятдесят, але ж вона триста сорок, ну нічого страшного. Отут от, е, в технічних характеристиках там знизу-знизу знайшов е, посібник по ремонту. І от посібник по ремонту триста сорок, триста сорок п'ять, триста п'ятдесят, триста сорок шість ікс пі і триста п'ятдесят один. І от от тут, от тут, от далі, далі лазив, лазив. Блін, така корисна інформація. Це всі знімачі, що потрібні для повного ремонту, там кода. І от по факту, що ми маємо? Що триста сорок має об'єм двигуна сорок вісім кубічних сантиметрів, діаметр поршня у нас сорок міліметрів, хід поршня у нас тридцять два з половиною, а тут максимальна сила та максимальний ка пе де при <clears throat> обертах дев'ять тисяч. Хускварни, до речі, хто в курсі, то воно все там на дев'ять тисяч розраховане <clears throat> по максимуму. Тут по зазорам. Це модуль, який використовується, зазор свічки, зазор повітряний, зазор між модулем та маховиком і карбюратори, які були встановлені. Потім крок, довжина шини, ширина паза і оце, от, що мені було потрібне для регулювання. Для регулювання потрібно на триста сорокову, це дві тисячі сімсот, це холостий хід. При трьох вісімсот вона повинна схвачувати, тобто починати крутитися, ну не щеплення, а ланцюг, тобто при трьох вісімсот обертів на хвилину роздвигаються два оцих от кулачки і починає йти безпосередньо зацеп. І ланцюг починає крутитися. І оця ось от хрінь мені потрібна. Максимальна це дванадцять п'ятсот, на неї потрібно виставити по тахометру. І якось так. Ну, далі, в принципі, там лазити мені, ну, потрібно, не потрібно, не знаю. Але, ну, блін, доволі то таки гарна інформація. Але ж також вона не трохи у вільному доступі. Я не знаю, можна цю всю хрінь показувати чи ще не можна, але я тут нічого такого грандіозного не показав. Я лише показав е, оці от, оці от параметри, які потрібні. Так що, якщо у вас є отака от Husqvarna триста сорок, я знаю, що в одної людини вона є, то якщо вам потрібні оці от характеристики, то користуйтеся. В принципі, все. Все, що хотів сказати, я сказав, а далі вже буду регулювати. Вийшло доволі таки непогано по регулюванню. дві шістсот п'ятдесят, дві сімсот двадцять, ну воно трішечки пригає на холостих, але е, максимальні оберти е, крутив так, крутив ашечку, я закручував. Е, Е, дванадцять, дванадцять п'ятсот, дванадцять сімсот, дванадцять вісімсот. Ну, отак от. Так, що воно трошечки пригає. Але е, провалів немає, газує ідеально, без жодних нюансів. Лишилось лише тестувати на бревні, але, вибачайте, на бревні вже тестувати буду сам. Ріже добре. От бачите, які я брусочки маніпуськи ріжу, <clears throat> щоб надовше вистачило. Але ж димить скотиняка, там масло налито до хреніща. Ну то масло клієнта. Бачите, як. Опа, отака от штука. Так що все працює, все протестовано.